Кавалерочка, темна ніч. Зараз хочемо заходити в TikTok, але хочемо всім вам сказати, що ненька у Мар'яни день народження. Хто не привітав, вітайте тут в віконечку Мар'яну, їй буде дуже приємно. І в неї вже за 2 годинки десь закінчиться день народження. Просто, коротше, тільки вам сказали. <laughs>
Ну, мали цілий день справи, не було як сказати, ну але ліпше пізно, ніж ніколи, ні?
Так, і моя кохана дружина Софія дала таку ідею, щоб зробити для Мар'яни легенький подаруночок. Ми її з Льонею підтримали, тому от купили і хочемо зараз Мар'яні подарувати. <laughs> А ну, скажи, що ти думаєш, що то є?
Я не знаю.
О, резинового великого купили, що нарешті відчула себе нормальною бабою, ні?
Так, зараз будемо дарували. Ми вже тебе вітали, але просто зараз хочемо тобі ще раз запрезентувати.
Презент.
Та Назік, ну ти що гониш, то ні.
Щастя, здоров'я, много літ. Менше терпіли ти всіх болячок з ним, жили щасливо. Хтось і каже, любили одне одного, не зраджували, шанувалися і всього самого найкращого, щоб що в житті собі забажала, щоб все здійснило і мала тільки яскраве, щасливе майбутнє.
Що, ти догадуєшся, що це є? Та? <laughs> На, тримай.
Бери, бо зараз заберемо назад.
Тримай, тримай.
Бери.
Можна тут прямо розпакувати легенько.
Відкрий.
<laughs> Давай розпакуй легенько зразу. Постав на землю.
Став на землю.
Бачите, ми то любимо на полях, на пшениці, все як має бути.
Та, ми по прощацьку.
Бажаю акуратно, щоб не впало ніц.
Та, дорога забавка.
Женя, поможи їй тут легенько розпечатати то.
Ви ж гоните, чи що?
Давай, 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 позорами ріж, ріж.
Вона така, коротше, братва, дуже хотіла того подарунка. Німець ніяк не міг її купити, то ми вирішили,
Пили.
Ви гоните.
братва. Що баби люблять?
Дайсон.
Дайсон, то, коротше, самий новий, самий модний Дайсон.
Ви гоните.
<laughs> Так, менше матюків, то емоції розуміємо, але ніц страшного, братва.
Та, то буває.
Тому отакі зробили для неї подаруночок. В неї вже того за 2 години закінчує день народження, але нічого. Ми встигли ще в тому день народження їй подарувати такий подарунок.
Файно, ні?
А то німець сказав, що там щось має купити, і так ніц не купує.
Та, ти їхав, каже, та куплю квіти, варіанті. Купив?
<laughs>
Хоча б було.
Варіантку, то ти знаєш, бляха, зараз не наразі, зараз в мене проблеми.
Так, ну в нього, коротше, зараз проблеми свої, то такі реально серйозні, братва, реально серйозні проблеми.
Та.
Потім більш детальніше вже про то поговоримо. Зараз про хороше, не про погане.
Та.
Тому, кавалерочка, от такий Дайсон ми купили.
Та відкрий.
Мар'янці, та ні, то нехай буде, потім вдома відкрию вже.
Ви ж гоните.
Ну, вже показали плюс-мінус, як він виглядає.
Та.
Там різні насадочки, вся фігня. О, дивіться. Так що все по красоті. Ще раз тебе вітаємо з твоїм днем
Вітаємо.
Дуже вам дякую.
народження.
Хай служить, хай файним робить, ні?
Я в шоці.
Ну.
Треба.
Є можливість, треба тішити один одного.
Та, треба дарувати.
І вона от вже буде мала Дайсон свій, бо то вона вже не один раз німцеві казала: купи, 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 а німець завжди то відкладав на потім. Ну і вже вирішили ми купити, ні?
Ну нічого. Так, бо для дівчат Dyson то саме, що для пацанів машини якась файна фінтіклюшка, коротше, ні?
Ну. Мар'янцю, ще раз тебе вітаємо, всього тобі найкращого, щоб в тебе все з німцем все складало, не було тих всяких, коротше, лікарень і так далі. Бо то треба більше <laughs> йому бажати, а не їй.
Так. Ну але вона то ще терпить біля нього, Назаре.
Ну так, вона то все терпить. Тому Ми думаємо і надіємося, що ти будеш задоволена таким подаруночком. О, то є новий Dyson, коротше. Файно, ні?
Я в шоці.
<laughs> А ну цілуй камеру.